Вона працює адміністратором і займається спортом. Вона така молода і бадьора.
Він дуже стильний. Я хочу танцювати, як він.
Вони креативні, вони чуйні. У нас багато ідей та планів.
Він добрий, він радіє моїм успіхам. Його часто запрошують на конкурси.
Моя тьотя знає секретну мову, і щоб її зрозуміти, я теж її вивчила.
Вона добра, красива. Ми разом вчимо вірші.
Раніше він жив у Луганську, і я не знав його. А зараз він мій найкращий товариш.
Ти наша бабуся. Дуже-дуже я любив.
Він мій тренер по танцю.
Вони мої мами, ми сім'я.
Він мій викладач музики.
Вона моя вчителька англійської мови. I know some kids black and white. Some are sad and some are bright.
That's great.
Ілля навчив мене грати в шахи, і тепер ми граємо разом.